Всім привіт! Ви на каналі Skaut Vlad, і сьогодні у нас хроніки сили, а саме полювання на картки, тому поїхали.
Скільки б ти не ховався, ти не зможеш тікати вічно. Прийми своє призначення. Хорт, прийми свою силу.
Так, я сподіваюся, ви приготували свої телефончики, планшетики, все, що може сканувати картки, бо зараз ми будемо прокачувати ваші аккаунти. Так, і з чого ми почнемо? А починаємо ми з Дажбога. Будь ласка, скануйте ку ар коди. Вони вам дуже потрібні, вони всім потрібні, вони і мені колись були потрібні. Так, Дажбог, я думаю, встигнули відсканувати. Далі в нас місце сили Кам'яна могила. До речі, місця сили, ну, реально імбова штука. Реально імбова штука, бо дає перс-, о, одразу двом персонажам сили. Якщо карта з героєм нам дає тільки одному персонажу силу, і то з кожним разом менше і менше, то місце сили це прям імба. Я його недо-, недооцінив на початку, скажімо так, м, цієї акції, але чим глибше ми, е, йдемо всередину акції, чим більше ми взнаємо персонажів с-, е, Всесвіту Хорт, е, і темряв, о, і темряви сили, <laughs> і хроніки сили, тим, е, більше, цікавіше і вже кортить, якщо чесно, побачити другу частину. Ось, е, ще не закінчилася перша, а ми вже хочемо побачити другу. Ні, ну, слухайте, насамперед акція прикольна, справді. М, свою думку, м, я ще розкажу, це сто відсотків. Ось, е, я вже з нетерпінням буду чекати другу, е, стадію, другу версію, е, другий, е, м, характерник, е, все друге, все друге буду чекати, а потім, е, навіть коли вийде другий, я, мабуть, буду чекати третій. Так, е, пішли в нас місця сили. Максимально нам-, намагався зібрати взагалі все, що в мене є по карткам, все, що залишилося, щоб можна було прокачати. Так, я думаю, дніпровські пороги ви вже встигли відсканувати. Далі в нас русали йдуть. До речі, не забувайте підписуватись на телеграм-канал, там в нас будуть розіграші, і вони вже є. І також, е, підписуватися на YouTube канал, щоб, е, не пропустити, е, нове полювання чи нове відео, м, тому що ми будемо максимально, е, розбирати, е, Всесвіт Хорта.
і всесвіт Хроніків сил. Ось для того, щоб підготуватися до наступного сезону, щоб більше, скажімо так, знати, володіти інформацією. Ось, щоб бути з розробниками, такими як Ольга Навроцька, Алан Бадоєв, так ен ті ай, наші улюблені друзі, одні із. Ось, для того, щоб бути готовими до нових викликів. Ось. Так, далі в нас Хортиця. Так. Добре, Хортиця, я думаю, вже є. До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях, хто що відсканував, вдалося, не вдалося. Бо мені здається, більшість людей не буде вірити, що ці ку ар-коди взагалі справні. Ось, і що можна безкоштовно роздавати ку ар-коди. Але так, ну, наш канал, він такий і є. У нас, в принципі, багато чого безкоштовного. Ось, і це завдяки е, партнерам каналу, таким як зараз, наприклад, ен ті ай Loyalty. Ось, це наші хлопці. Ну, як наші, <laughs> не мої. Я маю на увазі, що з України. Ось, і вони всяко допомагають, скажімо так, людям проникнутися, проникнутися цією акцією. Ось, і зробити якісь цікаві івенти на цьому каналі, щоб людям було трохи веселіше, трохи цікавіше. Ось, е, дуже вам дякую, ен ті ай, за те, що надаєте змогу давати людям безкоштовні е, ваші штучки-дрючки. <laughs> Так, далі в нас Кизилкоба, ще одне місце сили, яке в нас, е, скажімо так, надихає персонажа Ярило. Так, Дажбог. Дажбог надихає сам себе. До речі, пишіть в коментарях взагалі, як вам персонажі. Ось, тому що ролики виходять, коментарів взагалі майже немає, просмотри є, а коментарі ніхто не пише. Цікаво знати вашу думку взагалі, що ви думаєте про акцію. Подобається, не подобається вам. Хто що пройшов. Ось, хто вже може зібрав всю колекцію. Так, наступний персонаж в нас Лада. Богиня-покровителька кохання та шлюбу. Деяким, я думаю, на цьому каналі ще дуже-дуже рано про це думати. Але Ладу можна відсканувати. <laughs> Нічого страшного не буде. Так, русали.
Так, далі в нас... Хто в нас далі? Далі в нас Рахманка, дуже непогано. Велика... В, в, що? Е, велична жриця з південного сходу. Чому написано ведична? Цікаво. Це опечатка чи, чи, чи може там L така, як де? Тому що це м- йде, скажімо так, спеціальний шрифт, який був роз, розроблений для цієї гри. До речі, дуже крутий. Мені подобається. О, ще один священник. Хтось дуже багато молився. Що два священники йдуть е, підряд. Так, далі в нас русали. Так, і далі в нас Лиса гора. Остання карточка на сьогодні. Місце сила, священна земля Дажбога. Так, ну що, ось таке ось було полювання. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайкосик там, напишіть коментар, що там дякую, так, дякую там ен ті ай або Skaut. Ось, ну а з вами, як завжди, був я, Skaut Vlad. Слава Україні!